Друзі, я вас вітаю! Ось дійшла черга до Китаю. Я ніколи, на жаль, у Китаї ще не була, але дуже полюбляю китайську їжу. І сьогодні я буду готувати китайський десерт. Це карамелізоване яблуко. Ну, а як говориться, щоб два рази не вставати, я ще за цим же рецептом приготую і карамелізований гарбуз. Тобто два у одному. Це дуже-дуже популярна страва у Китаї, ну і у китайських ресторанах, які знаходяться по всьому світу. Для приготування цього десерту потрібно перш за все яблука. Я беру ще й гарбуз. Олія потрібно без запаху, ще потрібна кунжутна олія, сам кунжут, насіння, цукор, борошно та одне яйце. Ось такий набор. Робимо кляр. чотири столових ложки борошна. Раз, два, три, чотири. Вбиваємо одне яйце і починаємо доливати воду та перемішувати кляр. Воду доливаємо до тих пір, поки консистенція не буде така, як не густа сметана. Тепер треба яблука та гарбуз, шматочки трошки обваляти у борошні і далі окунати у кляр і кидати вже у розігріте, розігріту олію і смажити це.
І тепер настає дуже відповідальний момент і дуже такий небезпечний, бо все це може шкварчати, може бризги бути. Так, наливаємо у пательню дві столові ложки олії, будь-якої, яка не має запаху. В мене кукурудзяна олія. Наливаємо одну чайну ложку, ну я користуюся столовою, щоб не е, чайну ложку кунжутного, кунжутної олії. Далі всипаємо сюди три столових ложки цукру і треба дуже-дуже так добре мішати і чекати, поки цукор розтопиться. І тепер всипаємо сюди кунжут, десь столову ложку. Вогонь вмикаємо, бо кунжут, щоб не підгорів, і треба дуже-дуже ретельно перемішувати, щоб карамельна скоринка покрила кожен-кожен шматочок яблука та гарбуза. Ви бачите, яка величезна порція смаколиків в мене вийшла. Навіть я не розрахувала порцію ось цього карамельного покриття. Воно розраховано, яке я даю у рецепті, на одне велике яблуко. А в мене ж, окрім яблука, був, був такий величезний шматок гарбуза. Тобто Мені довелося ще раз робити ще одну порцію карамелі. Так, і тепер я ж не бачу, де тут гарбуз, де тут яблука. Ну, візьму, щоб спробувати якийсь такий шматочок. Ось, а, така скоринка. Слышите? О, вона така хрустка. Ммм, це гарбуз. Це дуже смачно. Навіть не зрозуміло, що це саме гарбуз. Ось ця скоринка з кунжутом – це щось неймовірне. Я думаю, що цей десерт вартий того, щоб його робити для гостей, але краще його їсти одразу, бо якщо е, повітря вологе у квартирі, то ця скоринка е, перетвориться на щось таке не скоринку. Друзі, дякую, що ви дивитеся. Я вам бажаю смачних страв. Спробуйте таке зробити, ви будете задоволені.